21 урок, в якому ми будемо вивчати слова та речення, відповіді, що стосуються саме цього питання. Welche Sprachen möchten Sie in der Zukunft lernen? Які мови хочете ви в майбутньому вивчити? Ich möchte Deutsch in der Zukunft lernen. Möchten нове в нас дієслово і lernen. Möchte в нас модальне дієслово. Хотіти. Lernen і in der Zukunft. У майбутньому. In der Zukunft. Майбутньому. Розглядаємо модальне дієслово möchten. Хотіти, мати бажання. Ich möchte, du möchtest, er, sie, es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie möchten, sie möchten. Lernen. Ich lerne, du lernst, er, sie, es lernt, wir lernen, ihr lernt, sie, sie lernen. Обов'язково напишіть в коментарях, welche Sprachen möchten Sie in der Zukunft lernen? Ich möchte, відміняємо дієслово möchte, Deutsch, та німецька мова Deutsch, коли in der Zukunft, в майбутньому, вивчити, lernen. В нас є тут два дієслова möchten і lernen. Завжди в нас дієслово, яке ми відміняємо, möchte, та я хочу, буде стояти на другому місці. А дієслово додаткове, інше дієслово, буде стояти в неозначеній формі в кінці. Що стосується неозначеної форми, то в українській мові воно також в неозначеній формі. Я хочу, так, хотіти, я хочу відміняю, а вчити я не відміняю. Не потрібно відміняти два дієслова. Відміняємо так, як в українській. Я хочу вчити. Ми не кажемо ich möchte lerne, так? Я хочу вчу. Я хочу вчити. Ich möchte lernen. І всі інші члени речення ми будемо вставляти сюди всередину між möchten і lernen. Додатково ми ще будемо розбирати будову речення з кількома дієсловами. Та? А в цьому реченні ви обов'язково маєте запам'ятати, що möchte відміняємо, lerne не відміняємо і напишіть в коментарях, welche Sprachen möchten Sie in der Zukunft lernen? Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Якщо ви хочете інтенсивніше вивчати граматику рівня А1 або А2, з 4 червня у мене розпочинаються курси А1 та А2. Подробиці запитуйте під цим відео або ж пишіть мені в соціальні мережі. Facebook, Instagram або TikTok. Поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.